Ми не можемо обійти реалій і аналізу людської поведінки. Ми постійно мусимо бути десь уважні, щоб спостерігати за людською поведінкою. Прикладом дуже простим може бути, коли ми є учасниками дорожнього руху. Ми мусимо бути уважні, хто біля нас як рухається, і особливо ті, які є за кермами і є за автівкою, для того, щоб передбачувати. Ви розумієте, що ми всі трошки пророки. Ми, коли сідаємо за кермо або переходимо вулицю, ми трошки всі пророки. У значенні пророки не Божі люди, в даному випадку маю на увазі, а ми все передбачаємо. Я думаю, що він притормозить, а я думаю, що цей мене не пропустить. І коли ви проаналізуєте, наприклад, на протязі дня, як ви прогнозували, знаєте, що може бути таке, що навіть дев'яносто відсотків ви вгадали, хто як поведеться на дорозі. Оці будуть переходити, а ці не переходять. Доки я не стану, оця, просто ця не буде переходити, вона буде стояти. Вона ніколи за кермом не сиділа, вона не розуміє шофера, але я її розумію, бо я колись ходив теж пішком більше. І розумію, що вона просто буде стояти, поки їй хтось не стане, і вона не буде впевнена сто відсотків, що зараз вона може йти. Браття, сестри, це є важливо, але коли ми проаналізуємо, що ми робимо, ми не просто займаємося тим, що е, слідкуємо за безпечність руху, ми фактично в той момент займаємося, ну, серйозною психологією, від якої залежить наше життя. У мене до вас питання, чи маєте таке бажання читати людські думки? Не бажав би, не бажав би вам такого е, особисто. Дуже непроста річ. Справа в тому, що ми з вами в лоні церкви, ми у церкві. А в церкві є серцевидець, це Господь, Бог і Син Ісус Христос, спадкоємець Отця, бачив людські серця і дуже знав людські добре серця. Згодом, згодом, коли ми читаємо діяння апостольські, а потім, коли ми аналізуємо життя святих, ми бачимо, що церква в великій мірі успадкувала цей дар читати людські серця. Мабуть, першою тезою буде дуже важка справа, коли ти знаєш, що у серці людини. Чому? На шпальтах газет ми здебільшого бачимо те, що хочуть люди передати. Що справді в серці, ми не завжди знаємо. Особливо людей, які віддалені від нас. Найкраще знаємо про наших рідних, ми вже десь можемо прогнозувати, о, зараз вона розстроїться, зараз він буде піднімати голос, або «о, зараз він зробить таку річ, зараз він візьме себе в руки». Особливо передбачуваними для нас є наші діти. Ми вже просто проходили те, що вони зараз проходять. Крім того, вони є нашими, вони є поруч. Ми тут маємо дійсно таке пророцтво і бачимо, що там є у серці. Наших то ближніх, які з нами, ми то любимо. І ми навіть, якщо щось бачимо не так у сердечку сина, дочки, ми то кажемо, переросте, я за то ся буду молити і так далі. Я вам кажу, знаєте, як то Євангеліє каже, істинно, істинно кажу вам. Мати того пророчого духа і бачити, що у людських серцях, це дуже-дуже непроста річ, якщо ти не психолог, а якщо ти у лоні церкви. Чому? Бо Бог, Бог вважає нас своєю родиною, і Бог за нас переживає. І якби ми почали читати людські серця, у нас би було дуже багато розчарування. Ми би побачили дуже багато хитростів, ми би побачили багато підступництва, багато непослідовності, багато легковажності, багато таких речей, які би нас засмучували. І тому дуже важливо розуміти, що Бог нас шкодує навіть у тому, що не дав нам ту янгельську повну природу, аби ми могли бачити серця одне одного, бо ми би просто не всі то витримали. І треба би було на земній планеті декілька мільярдів, може мільярд-два, треба було окремих островів, щоб люди не пересікалися, щоб люди повтікали одне від одного, а Бог того не хотів. І тому він поволі сильнішим деколи щось відкриває. Я би хотів, аби ми сьогодні помолилися за дуже важливу річ. Бог знає кожного серця з нас. Ми маємо певного пророчого духа і деколи бачимо те, що люди думають, що ми не зауважили. Але мушу ще одну річ сказати і наголосити. Чим ближче ми до Господа Бога, і чим більше Бог нам відкриває, то більше читаємо людські серця. А то значить, що справджується, справджуються слова Святого Писання, що чим людина більше знає, апостол потім напише, то вона більше печалі має. І тому ми, якщо ми є у лоні церкви і успадковуємо це дар пророцтва і читати людські серця, мусимо розуміти, що маємо бути дуже милосердні і дуже терплячі. Інакше, інакше цей дар стає для нас, ну, убивчим, можна сказати, для нас. Браття, сестри, ці речі є дуже серйозними, від них нікуди ми не втікнемо.
Ми просто звикли з вами ходити через дорогу. Ми просто звикли з вами за тиждень зробити декілька сот кілометрів, а то й більше. Ми просто звикли з вами жити за таким рухом. Людина, якщо би через машину часу, яка жила сто років тому назад, потрапила би на день в Ужгород або в Київ, або в якийсь мегаполіс, її психіка би, мабуть, і не витримала. Так от, ми би просто-напросто, якби була така машина, або така можливість, або такий чинник-середник, почали бачити потік людських думок і всієї тої непослідовності, що є у світі, ми би не витримали. Тому ми молимося сьогодні, щоб Бог, який є Богом об'явлення, бо Бог сам же нам щось відкриває, мірою того, як дає нам мудрість читати людські серця, давав нам витривалості, сили і, дуже важливо, бути милосердними. Церква, яка вміє читати думки, а не має милосердя, не є церквою Ісуса Христа. Це є церква психологів. Церква Ісуса Христа – це церква того, хто бачить серця, і попри те, що бачить, що з нього насміхаються, десь не розуміють, є милосердний і готовий далі з ними йти. Ми в такій церкві з Ісусом Христом. І тому молимося за дуже великі ці два дари – сили послідовності і великого-великого милосердя. Амінь.